Після криптотокенів, годинників, а також телефонів Трамп випускає свій парфум «Перемога сорок п'ять сорок сім». Ціна флакону двісті п'ятдесят доларів. Можна? Можна. А я публікую на нашому видавництві Limitless Page частину другу нашої книжки. Покажу вам це зсередини.
Ви знаходитесь всередині мого кабінету Amazon K D P. Для того, щоб створити книжку, нажимаємо Create і переходимо далі. Мені потрібно вам буде показати весь процес, бо тому що потрібно заповнити всі поля. Даємо назву нашої книжки, ви, до речі, будете перші її бачити. Це є наша друга едиція. Тут ми даємо нашу назву Limitless Page. Також ми даємо опис нашої книжки, нашої розмальовки. Опис це дуже-дуже важливий, тому що покупці звертають на це увагу, читають. Це у нас книжка від чотирьох до восьми років вік для дітей. На Amazon американському будемо її публікувати. Ключові слова. Ключові слова — це дуже важливо також. І відповідно ми зберігаємо, переходимо далі. Це другий процент, це номер нам надасть Amazon нашої книжки. Тут ми вибираємо розміри. Наші розміри це в дюймах, вісім і пів на одинадцять, блет і матовий. І тут ми загружаємо нашу книжку. Після цього, як ми загрузили наш манускрипт, ми загружуємо обкладку нашу. Бачите, підтвердило нам, що загружено. Чекаємо, коли нам загрузить обкладку. І обкладка загружена. Також ми можемо переглянути, як наша книжка буде виглядати. Ну ось так виглядає наша книжка зсередини. Ми обов'язково переглядаємо всі сторінки. Ну і ми побачимо, після цього, як вже все повністю заповнили, ми побачимо ціну видруку, яку нам пропонує Amazon. Ми зберігаємо, переходимо на третю частину, де вже будемо публікувати. Публікуємо на всій території. Тут ми виставляємо ціну, а ціна у нас дев'ять дев'яносто дев'ять і публікуємо нашу книжку. Після цього, як ми опублікували, у нас появляється провірка Amazon, яка триває до сімдесят дві години. І, друзі, ви бачите, як це все відбувається.
Надіюсь, тобі було цікаво побачити закулісся Amazon K D P, де я публікую наші продукти. Видавництво Limitless Page опублікувало першу частину, зараз ви бачили, я опублікував другу частину. Якщо тобі було цікаво, обов'язково поділись цим відео, постав лайк, скоментуй і до зустрічі в наступних відео.